Дні, які не хочуть згадувати, однак ніколи не зможуть забути. Так про Іловайську трагедію говорять вцілілі волиняни. Минає 2 роки з часу подій, які назавжди закарбуються чорними датами в календарі всіх українців. Наприкінці серпня 2014-го ворожі війська під містом Іловайськ Донецької області взяли в оточення наших армійців, утворивши так званий котел. Коли українські військові склали зброю та відступали зеленим коридором, їх підступно розстріляли. За офіційними даними, в Іловайському котлі загинуло та безвісти зникло близько п'яти сотень наших військових. Та є інформація і про втричі більшу кількість втрат. Вчора в Луцьку згадували про ті страшні події. Недільний ранок для багатьох розпочався зі скорботи та сліз.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі моляться за загиблих під Іловайськом. Біля світлин воїнів, які не повернулись додому, вже ніде ставити свічки. А вшанувати пам'ять героїв далі підходять небайдужі люди. Із особливим сумом ті події згадують волиняни. Активну участь у боях під Іловайськом брала 51-ша Володимир-Волинська бригада. Бійці спецроти «Світязь» та волиняни у складі добровольчих батальйонів. Три десятки з них повернулись додому у цинкових трунах. Дев'ятеро досі вважаються зниклими безвісти. Більше сотні, вийшовши з оточення, потрапили у полон.
2-3 часа і сотні ребят полягли. Болить, болить, тому що семерих ребят «Світязь» не бачу більше в своєму строю. Це болить. Мені болить ще за те, що з моєї групи, яку я виводив, загинуло шестеро. Так і буду, мабуть, жити, якщо до кінця з цією болю в серці.
Ті, хто вийшов з-під Іловайська, вважаються своїм другим днем народження, бо у пеклі ворожих обстрілів встояти було неможливо. Однак за це бійців 51-ї окремої механізованої бригади досі тягають по судах. Військове керівництво після тих подій ще довго розповідатиме про дезертирство героїв.
Ми не є не дезертири, ми не є не алкоголіки, не тунеядці. Нас кидали по всій лінії фронту. По всій лінії. Чому не доповідають, скільки 51-ша бригада звільнила населених пунктів? Чому не доповідають, що та сама Мар'їнка була нами звільнена? Чому не доповідають, що Рубіжний, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, інші населені пункти? Наскільки я пам'ятаю, більше 20 населених пунктів тільки було звільнено нашою 51-ї бригади. Чому це все не доповідають?
Особливо тяжко ті події продовжують переживати матері загиблих воїнів.
Що дитина пішла справді з вірою в Україну. Він мені сказав по телефону: "Мама, якщо не я, то хто?" Я шукала цих дітей 3,5 місяці на сході. Дуже страшно згадувати те, що я бачила, і як ці діти були похоронені, як було заборонено розголошувати, що вони загинули, похоронені в Запоріжжі.
Оце сама страшна історія.
Військові, рідні загиблих та просто небайдужі волиняни з прапорами, квітами та вінками прийшли до пам'ятного фотостенду на театральному майдані, вклонялись та ставали перед портретами бійців на коліна.
Головні убори. Знять!
Дар'я Тимошкова для новин на часі.